Вітаю на каналі COMFY. У нашому огляді рожкова кавоварка Krups X P чотириста сорок чотири G десять для поціновувачів насиченого смаку та аромату кави. Ця помічниця готує довершений еспресо та капучино, бо в ній продумана кожна дрібна деталь. Кавоварка Krups виконана у витонченому сучасному дизайні та компактному корпусі. Деталі з високоякісної нержавіючої сталі міцні та довговічні. За ними легко доглядати і підтримувати у чистоті. Ця модель має підігрів чашок, інтуїтивно зрозумілу панель керування і автоматичне припинення подавання напою. Тиск до п'ятнадцяти бар забезпечує повну екстракцію кавових олій для отримання бездоганної класичної кави. А система Krups Thermoblock гарантує швидке нагрівання води. Еспресо готується менше хвилини. Тож давайте перевіримо. Об'єм резервуару для води один літр. Наливаю воду та вмикаю. Під час попереднього нагрівання кавоварки кнопка з чашкою блимає. Тільки но підсвітка стане рівномірною, прилад готовий. Можна ставити чашки на підігрівач. Дуже крута опція, щоб розкрити смак кави і зберегти її температуру. У комплекті є фільтри для меленої кави, розраховані на одну чашку та на одночасне приготування двох порцій. Ба більше, спеціальний фільтр для приготування кави у чалдах. Це порційна кава у паперовому фільтрі. Ложка-дозатор – це сім грам меленої кави для ідеального еспресо. Тож помилитися просто неможливо. Тепер потрібно гарно утрамбувати темпером і переконатися, що зверху немає залишків кави. Обираю одну чашку і далі все робить кавоварка. Ця модель оснащена функцією автоматичної зупинки потоку, що неймовірно зручно, бо не треба стояти поруч і визначати на око розмір порції. Еспресо неперевершений, ароматний та з кремовою пінкою. Після приготування кавоварку потрібно почистити. Розумна конструкція гачка на ручці фільтру забезпечує легке та плавне видалення кави. Фільтр можна промити під водою чи у посудомийній машині. Також треба очистити заварювальну головку. Для цього підставте ємність та натисніть кнопку з чашкою. Час для капучино! І в цьому мені допоможе панарело або ж капучинатор. Ця високоефективна дворежимна парова насадка призначена для спінювання та нагрівання молока. Вмикаю кнопку з парою. Під час попереднього нагрівання світиться помаранчевим кольором. Коли кавоварка буде готова, то світло зміниться на біле. На насадці потрібно вибрати режим або спінювання молока, або підігрів, наприклад, для гарячого шоколаду. Мені потрібне спінювання. Спочатку видалю конденсат. А тепер вже можна ставити пітчер з молоком.
Лічені секунди і спінене молоко готове. Перед приготуванням кави для капучино необхідно охолодити термоблок. Для високої чашки змініть піддон для крапель і поставте чашку зі спіненим молоком. Увімкніть режим еспресо для смачного капучино. І виглядає гарно, і смак бездоганний. Щоб видалити залишки молока всередині, опустіть трубку для молока в ємність чистою водою. Протріть зовнішню насадку рушником, а потім внутрішню. Кавоварка автоматично вимкнеться через тридцять хвилин. Проте можна налаштувати інший час вимикання для заощадження електроенергії. Натискаю дві кнопки, щоб перевірити поточний час. Три блимання, тож це тридцять хвилин. Одне натискання на кнопку з двома чашками, і кавоварка автоматично вимикається через п'ять хвилин. Кавоварка Krups компактна і дуже зручна для щоденного використання. З усіма кавовими ритуалами відчуваю себе справжнім баристою. Проте, якщо вважаєте, що забагато дій у приготуванні, то раджу подивитися огляд кавомашини Krups Evidence Classic Edition, до речі, з моєю участю і з повністю автоматичним процесом приготування кави. Підписуйтесь на канал COMFY, залишайте свої коментарі та вподобайки. До зустрічі!